Зараз ось Вова видає ще одного Volkswagen I D Unyx. І знаєте, що я зрозуміла? Напевно, е, електромобіль квітня місяця двадцять п'ятого року це саме Volkswagen I D Unyx, е, Ultra, Max комплектації, неважливо. І, до речі, хороша новина, такі електрокари є ще в дорозі за дуже-дуже класною ціною в трьох різних комплектаціях. Про комплектація, тобто базова на задньому приводі, ультракомплектація, це топова комплектація теж на задньому приводі. А, батарейка у них всіх однакова, вісімдесят два кіловати. Дивіться, під'їхав ще в золотому такому кольорі. Електрокар гарний. От, і також, е, Макси є теж в дорозі. Е, це повний привід за дуже хорошою ціною. На електромобілі даємо гарантію, обслуговуємо. Також можемо, е, вам представити послуги детейлінгу, захисна плівка, тонування і так далі. А, а ми, як ви зрозуміли, працюємо сім днів на тиждень. Електрокари теж видаємо сім днів на тиждень. Сьогодні субота, теж видаємо Volkswagen Unyx.